Всім привіт, ще одне відео з містечка Cary, Illinois, де у нас величезний град пройшов буквально 2 тижні назад. Ми тільки що закінчили інспекцію за страховою компанією, і клієнт вийшов на вулицю. Ну, adjuster постукав йому двері, каже: "Виходь до мене на секунду, хочу тобі розказати, що ми тут будемо платити". І adjuster каже: "Ми платимо за дах, ми заплатимо за то, за сьо". А він каже: "А за сайдинг ви заплатите?" Я такий: "Дай я скажу". І я кажу клієнту: "Слухай, за сайдинг ти нічого не отримаєш, я тобі про це казав, тому що у тебе сайдинг пластиковий, від нього град був не настільки великий, щоб побити твій пластиковий сайдинг, який в тебе є неймовірно дорогий і насправді дуже товстий. Тому від нього все відскакує, як від бутилки пластикової". Adjuster подивився на мене такий, каже: "Так точно". І знаєте, це задає тон спілкування зі страховою компанією, щоб страхова компанія, по суті, була більш сприятлива. Звісно, що ми потім з клієнтом поговорили, я йому розказав все, які наші шанси отримати сайдинг чи не сайдинг. Але те, що ми з вами домовляємося, це одне. Те, що ми кажемо страховій компанії, це може бути преподнесено просто під іншим світлом трошки, тому що ми з вами в одній команді, страхова компанія не завжди. Якщо вам цікаво подивитися, що можливо зробити саме у вашому випадку, на вашому будинку, можливо, дах, можливо, сайдинг, давайте знати, номер телефону внизу під цим відео. Ми пропонуємо безплатні інспекції, щоб вияснити, чим ми можемо бути вам корисні.